Перед тобою трансформаційна фінансова гра «Грошова стратегія» – потужний інструмент для розвитку фінансової грамотності, виявлення блоків та створення власної стратегії збагачення. Ця гра створена для тих, хто хоче навчитися керувати грошима, прокачати фінансове мислення, а головне побачити, як саме працюють твої особисті фінансові стратегії. Тут є три ігрових поля, три шляхи розвитку, і у грі ти зможеш пройти через ці три тематичних поля. Поле «Робота». Тут ти пробуєш себе в ролі найманого працівника. У кожній клітинці реальні ситуації з життя офісу, виробництва, сфери послуг. Ти відчуваєш, що таке зарплата, податки, стабільність і обмеження. Поле «Бізнес». Ти зануришся у світ підприємництва, ризику та великих можливостей. Тут прибутки, інвестиції, втрати, масштабування. Це поле вчить мислити стратегічно. І поле «Фінансова піраміда» – це твоя фінансова вершина. У кожному полі є можливість перейти з роботи на бізнес і навпаки, все як в реальному житті. Клітинки гри. Кожна клітинка прописана так, щоб чітко показати, де ти отримуєш прибуток, де втрачаєш це витрати, а де блокуєш свій фінансовий потік через страхи, установки і бездіяльність. У грі є три колоди карток. Це 82 картки «Шанс». Це випадки з життя, які або допоможуть заробити, або випробовують твою фінансову гнучкість. Тут є нові можливості, ризики, несподівані подарунки, все як в реальності. 240 ігрових купюр різного номіналу, щоб навчитися рахувати, аналізувати, планувати бюджет. Це практичне тренування для управління грошовим потоком. І 20 карток таблички на роботу, і 20 карток таблички на бізнес. Тут ти отримаєш стартову позицію, обереш сферу діяльності, у якій почнеш свій фінансовий шлях, і далі будеш приймати рішення – лишатися чи переходити. Гра розрахована на 1 до 10 учасників і триває в середньому 3-4 години. Це чудовий варіант як для індивідуального занурення, так і для роботи з групою.